А ви знаєте, що у Трампа вже з'явилися перші успіхи по укрощенню диктаторів із так званого глобального півдня. Під руку попався колумбійський лівацький президент, звати його дуже таке Густаво Петре. Густаво Петре з авторитарними замашками. Що там відбулося? Американці два літаки погрузили із кримінальним елементом із Колумбії, який рвався через кордон оцих всіх нелегалів. Вони половили під білі ручки в літаки і в Колумбію. А Колумбія не дала дозвіл на посадку цих літаків з повернутими мігрантами, з кримінальним бекграундом, як кажуть американці. Ну, Трамп тут же стукнув по столу. З сьогоднішнього дня, каже, 25% тарифи на всі товари із Колумбії, які поставляються в США. А якщо не виправляться, то через тиждень буде всі 50%. Взагалі нічого продати в США не зможете. Плюс санкції проти членів уряду Колумбії, проти чиновників, анулювання віз. Ну, одним словом, такий жорсткий силовий тиск. І що ви думаєте? Все прекрасно. Уряд Колумбії погодився на всі умови президента Трампа, включаючи необмежений прийом всіх нелегальних мігрантів з Колумбії, які повертаються зі Сполучених Штатів, в тому числі на військових літаках США, без обмежень і затримок. Ну що ж, прекрасно, прекрасно. Я думаю, якщо одного бандючка колумбійського, який наркотрафік покриває, вдалося отак бистренько, як зайчика построїти, то я думаю, і іншого, трохи більшого бандючка, який розвів цілу війну проти незалежної європейської країни України, я маю на увазі Путіна, також приструнить. Методи Трампа діють. Це, от що вдалося отак швидко порішати вопроси з Колумбією, це свідчить, перш за все, про те, що Трамп знає, що він робить, і що він не лише говорить, що в нього дійсно є під рукою виконавчий апарат. Він те, що говорить, може втілювати в дії. От як у нас був Віктор Андрійович Ющенко, класно говорив, прекрасно говорив, але нічого не міг зробити. От Трамп, він не лише класно говорить, не лише дуже радикально, жорстко говорить те, що, власне, американці хочуть чути. Він бере і робить. Тому є всі підстави вважати, що удалося з Колумбією, удасться і з Рашкою.